Ми вже в студії не самі, як і обіцяли, з нами люди, які розкажуть нам про електролекторії, про тролейбуси, зокрема. Тож доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні у нас у гостях Діма та Таня, які будуть розповідати нам про один дуже і дуже цікавий проєкт, який відбудеться вже цю суботу.
Так, розкажіть, чому ця суботу і що за проект?
Доброго ранку. Ну, взагалі у нас проєкт, він більш масштабний, він називається «ElectroLector», і суть його полягає в тому, що ми взяли один тролейбус, розмалювали його, і раз на тиждень там будуть проводитись лекції для людей. Ну, це будуть незвичайні лекції, це буде щось цікаве. Люди будуть слухати про те, що будуть бачити за вікном. Але розпочнемо ми з Дня тролейбуса.
Да, это такое фееричное начало должно быть этого проекта. Ну, типа мы решили как, ну, просто, ну, ElectroLector, да, ну, такие покрашенный троллейбус, такие все за него зайдут, сядут и будут какую-то там лекцию по урбанистике слушать. Ну, это же, ну, такое себе открытие проекта, да, и мы решили, что вот, поскольку, да, в 67 году впервые был запущен троллейбус в городе Сумы, а тут 17-й год, и мы решили, что вот 50-летие троллейбуса должно произойти именно 14 января. Вот сто пудов его запустили 14 января.
А ви так вирішили?
Это, ну, да, знаете, как вот это День города, вот эти все праздники, ну, такие там, ну, типа, ну, в этом же году было, да, там, вот.
А точної дати не існує.
Ну, да, не, ну, она-то існує, но мы решили, <laughs> что нам будет удобнее 14-го.
А, без питань тоді, окей.
Ну так, підлаштували трошки під себе історію, так підрихтували, там, може, злітали в минуле, да, виправили, запустили тролейбуси в 14-го саме.
Ну, насправді, ну, почалось з того, що ми придумали День тролейбуса. Насправді в Україні Дня тролейбуса немає. Ми започатковуємо таку традицію.
Всеукраїнську традицію, нічого собі.
Ну, я думаю, всемирную.
Да.
<laughs> Не, ну, а чё так такие масштабы брать города? Да, но мы еще ж хотели это сопоставить с открытием линии на Прокофьева, но у нас как-то она не сопоставилась как-то там.
Ну, не сопоставилось.
Так, ну все.
А що там з лінією на Прокоф'єва? Ну, між іншим.
Сегодня же обещают открыть. И
Сьогодні.
Да.
вот кровь из носа откроют. Ну, так сказали.
От так от.
Отакі події.
Ну, насправді це, я думаю, позитивний факт, оскільки ми плануємо їхати на Прокоф'єва в суботу. І для того, щоб, знаєте, не було ніяких казусів на відкритті, там, мало ли, вдруг він не поїде, вдруг там <laughs> щось станеться.
Круто.
А так, оп, і все перевірено вже.
Заодно зробити екскурсію там, я так розумію.
Да, конечно, обязательно будет.
Да.
Розкажете, як саме курсуватимуть тепер тролейбуси ви Прокоф'єва, так будете поєднувати приємне з корисним.
Ой, а там же на самом деле очень простая схема была же выложена в интернет. Там как вот этот, как 21-я маршрутка, вот точно такой же маршрут. И все, и назад. <laughs>
Давайте трошки по проєкту. От що буде у вас в тролейбусах? Крім лекцій, щось обіцяєте із розважального?
Так, і чим цікава лекція?
День троллейбуса будет состоять из четырех этапов.
Угу.
Первый этап — это Ну, три экскурсии и вечерняя программа. Три разных экскурсии, где-то приблизительно они будут по часу. Вот.
За трьома різними маршрутами, звісно.
Ну да, очевидно, что да, это три разных экскурсии. И вечерняя программа, которая будет, ну, тоже в троллейбусе с фуршетом, это будет там под сопровождением музыки.
В тролейбусі з фуршетом
С фуршетом.
Нічого собі.
вже потрібно задуматись.
Да, ну, я думаю, что будет выглядеть это эффектно. Ну, вот, вот. И, в принципе, и несколько там инсценировок на некоторых локациях. Предусматривается три локации, насколько я помню, да?
Да, у нас три локації.
Давайте, можете вже анонсувати, трошечки зацікавити людей, що там.
Угу.
Да, що за локації будуть, в чому цікавість цих лекцій?
Нет, а вот это как раз нет. Ну так нечестно. Не, мы давайте
Ні, ну хочеш.
Ну, я думаю, не так.
Про фуршет вже всі запам'ятали, що він буде.
Вот.
Це, в принципі, класно.
Я могу только анонсировать первую локацию, а все остальные будут сюрпризом.
Ага.
Давай.
У нас так и ну, и оно в плане и было. Там первое будет это именно постановка запуска первого троллейбуса в городе Сумы. Мы станем все свидетелями, как запустится троллейбус по первой ветке в городе. Перережем ленточку, у всех у нас будет возможность вот поучаствовать в этом процессе.
Тобто так повернемося в минуле, да?
Да. И потом по хронологии пойдем дальше. Ну,
Ну, тобто це у нас буде така подорож в часі, насправді. Оці три локації. Ми будемо йти від першого відкриття ну, тролейбусної лінії, ну і так далі до сьогодення. І паралельно з цим ми будемо розповідати, що відбувалося в місті. І, зокрема, у нас, окрім екскурсії про місто, у нас буде також за першим маршрутом, у нас буде лекція
ой, сломал вам диван.
<laughs> От так от.
<laughs> про розвиток тролейбусів в Сумах.
Но сделал.
Так, про якісь особливості. Ну, є досить цікаві факти. Я думаю, що не всі знають, що в Сумах намагались, наприклад, викрасти тролейбус. Ми це також будемо розповідати.
Угу.
Я думаю, що, ну, це насправді буде досить цікаво.
А скільки по часу буде займати от вся програма з усіма екскурсіями, так приблизно?
Починаємо ми об 11 ранку. Відповідно, три екскурсії, ну, по годині десь,
І півгодини між ними перерыв.
і перерва, так.
На фуршет.
Ну, не, фуршет только входит в вечернюю программу, так что.
Ні.
<laughs>
Але чай ми будемо наливати в день. <laughs> Так що в день також можна приходити, насправді.
Да, будет. Да, будут.
Всі зрозуміли акцент на чаї. Чай ми будемо наливати в день.
Чай, чай. Ну, чай. Вот, да.
Да. І ввечері ми десь плануємо о 4:00 розпочати, і, відповідно, на 2 чи на 2,5 години у нас вечірня програма. Ну, тобто майже весь день буде курсувати цей тролейбус, так.
Як стати учасником вашого проєкту?
Нічого собі.
Ой, это ж очень просто.
Да.
50 гривен, и у тебя билетик.
Але треба прийти на Кузнечну 2, це офіс громадського фонду «Суми», він знаходиться на другому поверсі, якщо що.
Два.
Угу.
І можна там придбавати квиточки.
Угу.
І це буде квиточок повністю на всю
На день,
На целый день,
програму, так?
так.
на день. А це квиток на день. Можешь, ну, в любой момент сойти с маршрута, как бы.
Ніхто не тримає.
І зайти в тролейбус відповідно.
Можна таке
І зайти,
Не,
влаштувати собі.
я знову пожартую про фуршет, можна вийти і вже повернутися ввечері.
ну зайти. Да.
Знаєте.
На самом деле, мы сначала думали, что вообще это было свободно, но мы поняли, что логистика, ну, очень сложная получается, вот выхода, захода людей, ну, там, на тех остановках, на которых им надо. Потом будет Макдональдс и какая-то из конечных. Ну, там три, ну, например, четыре у нас будет разных, да, ой, три конечных, да, и на вечерней программе три еще разных конечных.
Угу. Це може бути найдорожча подорож на тролейбусі, уяви,
Раптом, а
Да.
за 50.
взагалі дуже зручно.
Вона того варта.
Так, а раптом хтось вранці збирався там на базар, знаєте, і під'їхав з вами, ввечері повернувся, там скупився, а тут уже
Да.
Ще й фуршет.
екскурсія. Ще
Ще й фуршет.
Вообще, и фуршет, также можно с базара и не вернуться.
знову ж він, так.
Да.
<laughs> Там же можно познакомиться с друзьями, продолжить.
Або під ранок.
Да.
А у вас на пам'ять там нічого не буде про поїздку? Можливо, якийсь квиток особливий? Нічого так.
А сам по себе квиток на память про поездку.
Ага. Ні, я думаю, може, особливий чи.
Ну, мы хотели сделать маленькие троллейбусики, но не успели. Детки нам налепить с пластилина.
Насправді у нас там, на пам'ять люди будуть залишати фотографії. Ми робимо фотозону саме в тролейбусі.
Угу.
У людей буде змога сфотографуватися. Потім, не знаю, наші <laughs> партнери Комсервіс, може, роздрукують людям фотографії <laughs> і таке інше.
Угу.
Що, да.
Отак, комсервіс уже трішечки закинули, так? <laughs> Слухаємо
Да.
Ну, это, ну, они просили, да, именно Таню, говорят, типа, ну,
уважно.
Да.
а чтобы обязательно про комсервис, только Таня сказала. Говорит.
І про фотографії особливо.
Зрозуміло. А ще от в плані подорожі в часі. Ви сказали, скільки зупинок буде? Три, так?
Три.
І це все по етапам розвитку тролейбусу. Він там кардинально змінювався якось чи як?
Ну, я б сказал бы больше социально, вообще социального розвитку міста.
Да.
Это вот мы ж затрагиваем все темы.
А от люди.
Мы, ну, троллейбус — это там, скажем так, одна из сотая составляющая всего вот этого проекта.
Угу.
Он имеет, ну, вот, очень много границ. Ну, там, первое, да, развитие коммунального транспорта, да, там, ну, там, поднятие престижа коммунального транспорта. Поднятие престижа профессии, ну, работника КП «Электротранс», там, водителя,
Угу.
Кондуктора.
кондуктора и там всех. То что, ну, вот это все. Потом, да, мы там трогаем экология, да, троллейбус — это экологично, там,
Дешево.
экологично. <laughs> Вот. Ну и так далее. И там вот, и каждый раз при каждом обсуждении мы находим новую грань этого проекта. И вот мы хотим вот это все продемонстрировать, вот эти все, все моменты, ну, максимально включить в себя.
Угу. Сподіваємося, у вас дійсно вийде це на вихідних, втілити все, що ви задумали. Ми дякуємо вам на сьогодні за те, що прийшли до нас, розказали, так трошки відкрили завісу, що ж буде в нас на вихідних. Так?
Так, ну а нам час рухатись далі, тож дивимось нашу наступну рубрику.